Відцвітає бузок, щастя довгим, на жаль, не буває. Знов зелену траву накриває лавандовий спокій, шлейф солодких парфумів на згадку мені залишає і легку світлу печаль, що сховаю у серці глибоко.
Квітне білий жасмин. Наречена фату одягнула, а весна потихеньку торує стежиночку в літо. Тільки сонечко щось так надовго між хмарок заснуло, і застуджений травень ніяк душу не може зігріти.
Дочекаюся червня, знаю точно, мене він не зрадить. Теплий сонячний зайчик у нього живе на долонях, буде гріти в обіймах і пелюстками руж цілувати. Я йому посміхнусь і забуду всі ночі холодні.
І щасливі удвох побредем у поля з чебрецями, де люпинові свічі веселково засвітяться в травах. Щось таке особливе відбуватися буде між нами. З легким серцем відпущу до наступної зустрічі, травень.